Шановні колеги, Костя, ти включили, так? Да?
Да, да, все.
Доброго ранку.
Добро.
Е, Нам необхідно провести сьогодні на профільну комісію питання одне, яке ви і вирішити його долю, значить, е, стосовно, я так, вибачаюсь, е, значить, ознайомтеся всі з порядком денним.
Зараз до доповідача, не доповідач не
Всі знайомі?
Ознайомлені, да, зараз доповідач підійде.
Одне питання в порядку денному. Згідні з порядком денним?
Так.
Хто за такий порядок денний, прошу голосувати. Дякую одноголосно. Розпочинаємо. Значить, перше питання. Про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею один цілих дві сотих гектара, кадастровий номер відповідний сорок вісім двадцять два тридцять п'ять сто, дві крапки нуль шість, дві крапки нуль тридцять чотири, дві крапки три нуль сім для розміщення та експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що розташована по вулиці Героїв Врадіївщини, сто тридцять три, в селищі Врадіївка Первомайського району Миколаївської області.
Одне питання.
Е, а де Вікторії немає доповідач?
Іде, іде.
Ну, ми давали...
Можна питання?
М, а, да.
Можна питання? А де це іменно сто тридцять?
Піщевкусова.
сто тридцять два.
Піщевкусова. Ви пам'ятаєте, у нас була е, десь дві чи три е, комісії назад, ми надавали згоду, е, не згоду, е, згоду на проведення експертно-грошової оцінки, виносили на сесію і була вона затверджена. А тепер е, цим підприємством проведена експертно-грошова, Врадіївською селищною радою, я вибачаюсь, ми давали Врадіївською селищною радою, проведена експертно-грошова оцінка, вона надійшла, і ми зараз Вікторію тільки попросимо Вікторівну сказати по експертно-грошовій оцінці квадратуру, сума яка.
Ви звіти надали ті? Добре. Добрий день.
Звіт ні.
Я піду візьму. Вона де та на столі десь?
Добрий день.
Де ті звіти?
О, да, Ніколаївна взяла.
Сума сплати
Справдано.
Сума викупу. Сума, скільки стоїть ця земельна ділянка, гектар нуль нуль.
Я не викупив.
Це ж, це ж експертно-грошова оцінка на викуп. Бо ще всі сьогодні є.
Це що по...
Вікторія Вікторівна, скажіть нам, будь ласка, почекайте.
Зараз, подожди.
По цій земельній ділянці, що на викуп, експертна грошова оцінка, звіт.
Миколай, скажіть площу і ціну на по звіту.
Так, е, площа. Це property, правильно, це ми мову ведемо за цю земельну ділянку.
Да, да, да.
Да, да, да.
Площа один кома два нуль два, е, експертна грошова оцінка вісімсот двадцять тисяч гривень.
Да.
Один квадратний метр вісімдесят один кома дев'яносто вісім гривень. Землі промисловості, транспорт та зв'язку, категорія земель.
Це
вісімдесят одна гривня. Да?
Ну, квадратний,
вісімсот встановили.
промисловість, щось, щось вона деш- дешевша, чим е, була. Ну, вона і, вона і так і йшла промисловість, да?
ну, обично ж, да.
У нас.
Да, да, да.
Тут нічого не поміняєш, нічого не.
Авансовий внес, внесений сто шістдесят тисяч.
А, і ще одне, що вчора е, на бюджетній комісії це питання розглядалося, і представник е, Рязанцев е, дав пояснення, що вони просять зразу п'ятдесят відсотків від суми і до кінця року розтермінувати е, решту п'ятдесят відсотків.
Ну, розсрочку.
В розсрочку, як вони?
Це нормально.
Ну, я вважаю, це,
Ні, ну так, а що, воно ж.
Рішення написано.
Та якщо до кінця року, то що?
це нормально. До кінця року решту.
Ну, воно ж погоджується, да?
Зразу перший внесок п'ятдесят відсотків від суми чотириста десять тисяч і чотириста десять тисяч роз-, відтермінувати до кінця року помісячно, роз-, розбити помісячно.
Хорошо.
Ставте на
Да, ось, ось
Тоді питання,
голосування.
рішення тут.
хорошо, почекайте, почекайте.
Це, це Санвіл, а property.
А контроль хто буде проводити за цим?
Property,
Ну, тільки вам все одно сто п'ятдесят вже розкинули.
Можна проголосувати і сплатити.
Ні, воно ж це...
Це property ми розглядаємо зараз.
Ні, та я
А вам все одно сто
Це Санвіл, а це
розумію, вони.
п'ятдесят скинули.
property.
Треба так, щоб і хтось
Це нормально.
Тут є все вказано.
контролював це.
Оце буде прописано в рішенні.
В рішенні ось можете
Да, ну, кон- контроль
А хто в рішенні
ознайомитися.
хтось по, по-
контроль прописано?
Є, є ось рішення, зачитати вам.
да, щоб хтось контролював це.
Контроль третій.
Контрольна комісії вашої.
Ну,
На нашій комісії?
І, і то, і то, ну ви ж сказали, що на двох, на двох комісіях і є. Ну, кроме того, контролює е, нотаріус, тому що договор, коли буде заключатися, додаток до
ось рішення
Ну то за що? Ну то що,
договору буде графік.
підготовлене, хто хоче озвучити.
це теж, як то говориться,
Озвучити вам його?
Та ну що я читатиму?
Ні.
Кон...
До договору буде е, докладено графік погашення оцієї от заборгованості.
Ну,
А вона тут не було.
І е, покуда ця заборгованість не буде погашена, значить, ця земельна ділянка буде, ну как би, як он, Наталія Михайловна, називається, що її не можна не продавати, тобто на неї типу як арешта накладена. Тобто фактично е, вона буде у власності, але власник з нею нічого не має права зробити, покуда, тобто він вступає в повні права власності, може її е, продавати, дарити після повної сплати суми боргу.
після повної сплати. Зрозуміло?
я розумію, то що ж не вийшло, що їм не дадуть десь сплатити, може таке бути.
Ставте на голосування, Анатолійович.
Ні, ну
Поступила пропозиція ставити на голосування, винести на сесію.
раз вирішили, да, виносимо на сесію.
Да.
Олександр Михайлович, ставте на сесію.
Ставиться на голосування питання про затвердження звіту про експертну грошову оцінку земельної ділянки площею один кома нуль нуль двадцять га за номером сорок вісім кадастровим за номером сорок вісім двадцять два тридцять п'ять п'ятдесят один два нуля двокрапка нуль шість двокрапка нуль тридцять чотири двокрапка три нуль сім для розміщення та експлуатації, експлуатації основних підсобних та допоміжних будівель та споруд підприємств переробної, машинобудівної та іншої промисловості, що розташована по вулиці Героїв Врадіївщини, сто тридцять три, в ес ем те Врадіївка Первомайського району Миколаївської області. Ільчук.
За.
Касьянчук за. Максименко. Назарук.
За.
Петренко.
За.
Салтановський.
За.
Уденко у нас відсутній.
Угу.
У нас шість за, рішення прийнято.
Дякую, шановні колеги. І профільну комісію це питання також пройшло.
Алло?
Що, є ще питання?
Да.
Щось ви стільки документів принесли?
А де ви? Я підходжу.
Ми аж думаю, що ви...
Це на сесію.
Да.
Ні, ні, це на це.
Раз, два.
Я підходжу зараз.
Санбіл ми розглядали на комісії.
Питання порядку денного комісія розглянула. Якщо запитань немає, будь ласка, дякую за роботу. Комісія закрита.
Дякую.
Я не поняв, вашого немає більше питань? Ви, може, не, по... не то поняли?
А яке ще питання?
Юра.
У вас ну, не будете розуміти?
Юра.
Ну, яке?
Ні, більше все, це все.
Все, все, більше це, це, все. У нас Санбілд ми ж розглянули.
Юра.